Доброго дня, шановні! Ось наша Санта Барбара, Грандік. Це ми так називаємо нову локацію. І за оцих вікон, які відділяють кухню від жилої кімнати, від залу. Але там ще нема що показувати, тому що робимо ремонт. Бачите, тут ще такі стелажі, які були в бейсменті, ми використали. Але йдемо далі трошечки, і ось відкривається така вхідна зона тут. Покажу трошечки. Отак звідти, бачите, як вийти, то видно залив. Вийти на ганок. От. А тут поставили, це східна частинка, поставили тут стіл. І я займаюсь своїми земляними роботами, посівами, пересадками. От, оце приготувала вдома, у мене у, квітни, у квіточках були помідори, балконне диво жовтеньке, оце посажу, поки що в такі попікірую в стаканчики. Але тут, подивіться, оце вже, дай Боже, аби було здоров'я, маю оце ехінацея. Бачите, яка гарна ехінацея, а там у мене зійшло, то треба дивитись, бо не буду чіпати, покажу, що це. Оце гайлардія, гайлардія зійшла, Аризона. Було десять насінинок, бачите, сім зійшло. Тут оце фізостегія зійшла, а тут зійшла теж, не буду дивитись, бо недобре рукою брати. Це суничка, яку я просто посіяла із ягідки. Це баклажанчики, бачите, п'ять штучок. Це бегонія. Не знаю, яка вона. Можу зараз подивитися, бо там в мене є десь е, заміточка. І не знаю, звідки вони беруться, оці сонечка на вікні. Бачите? Ось вони. Божі коровки, сонечко. Не знаю, як ще можна назвати їх, як ще їх називають. Ось вони, бачите? Ну, але вони розносчики тлі. Ну, що робити? Ну, і зараз вам ще покажу. Ось отакі стелажі свої. Син постарався, бачите, як вони виглядають. Біля південного вікна, це південне вікно. От, така земля, ґрунт такий, промікс. От, і теж посходило це, от ехінацея ж моя, бачите, ще в одному. Тут посіви різні попідписувала, сестра вислала мені такі етикеточки, де приклеїти, і сію. І так, Ага, оце в мене сходить. Е, як вона називається? Рудбекія дрібноквіткова. Е, пані Наталя, всім про все. Вам вітання від... Ось уже перші сходи є. Є ще ваші сходи, але гарно сходить, гарно насіння сходить. Не маю що сказати. От, тільки позивні, тільки по позитивні речі. От, тому що, що висівала ваші, отут теж сходить, не буду дивитися, як називається, але насіння гарне, якісне. Так, тут у мене, бачите, е, оце Леся, перець Леся, солодкий перець, він мені дуже подобається, оце висіла. Ну, а це вже собі підсіяла, тут, бачите, ще маленька коробочка, там теж попікований, це гострий перчик. І це гострий перчик. Щось я скучила е, за гострим перцем. У відрах я їх вирощую і дуже гарно. Оце теж гострий перчик. Бачите, попікувала, хай собі росте, але у відрах він і декоративний, і має гостроту. Ось іще покажу, ось як гарно. Енотера рожева зійшла. Он гіпсофіла зимова. Не знаю, шановні, може їх іще не вартувало. Он гайлардія. Це теж пані Наталя он сходить. Насіння ваше. Так, тут я наживцювала, бачите? А це ехінацея у мене ось така. Ну, бачите, живці колеусів і, е, як у нас кавалер називали, бальзамін. Ну, отакий у нас колись дома з, з прадідів-прадідів казали, що то кавалер. От. Далі ще хочу показати, тут теж сходи йдуть, дещо сходить. Ось оце е, цих трави, суміш декоративних трав отак зійшло. Ну, щось як зійшло. Це перчик ще посіяла і помідори, я отак були старі, і я їх так кубками покидала, повибираю, скільки треба, попікую, а далі як буде. І це ще хочу вам показати, ще не знаю, не можу сказати, що це результативно, тому що я торік бавилася довго. Це, як же, гортензія. Гортензія волотиста, яка в мене була. Я її обрізала оце весною і отак от поживцювала. Ну, поки що, бачите, дійшла до таких живців.
От не знаю, як далі буде, тому що пробую оце без гілочки, бачите, три штучки просто на вермикуліт. Там є і з гілочками, і без гілочок на вермикуліт. Тут із гілочками, бачите, ну, якби, як вони, живці. І оце зелененькі, ну, живці, як має бути, бачите як. Але оці зелененькі не прикриті землею. Я бачила, що дехто показує, що вони укорінюються гарно. То я зробила оце по-різному. І маю таку, ось зараз покажу, бачите? І з-під круасанів. Закриваю. Оце я приїхала сюди, відкрила, хай вони подихають, провітряться. І знову закрию. Ось таке господарство, це що сію, доглядаю. І знаєте, ну все приємно, приємно цим займатися, але от такі стаканчики маленькі, вони, я не знаю, п'ятдесят грам чи скільки, чи, та скоріше всього п'ятдесят чи шістдесят грам. Ну, вони швидко пересихають. Оце єдине, що треба їх завжди поливати. Це енотера, може треба було рожева, може було і пізніше сіяти. Я не дивилася, як довго насіння сходить, думаю, є, трошки раніше зацвітуть. Ну, хай, місце є от скільки, скільки хай буде. Бачите, Васильок, тут туласі п'ять штук, двоє пропало, вже там щось ледь жевріє. Ну, але що росте, то росте, он там в мене ще на вікні. Два огірочка зійшло, щось цього, цьогоріч у мене не пішло. Чи то старе насіння, мабуть, тому не пішло. Ну, але добре, що є, є і коло цього що робити. Радує, радує, що отак от сходить. Дещо підписувала, а дещо не підписувала. А ну що тут? Щось нема нічого підписано. То... А, тут у мене дев'ять сортів якоїсь рослини, отакої о. То я записую в зошиті. От, тут суничку посіяла. Щось не сходить, а одна так гарно показалася десь це. А, це ось отут, бачите? Тоже видумую, аби зробити міні-теплички такі. І покажу. Он, дивіться, посіяла, сонечка не, зану... не заглиблюється насіннячко. Ось є ось таке, бачите, зійшло. Тут, десь ще там прокльовується, але поки що тримаю накритим. Отак накрила. І пленочкою трошечки. От, тут ще що? Е, цей е, сухоцвіт. Як же воно називається? Пасифік, як же, як же. Тут написала кермек. Бачите, то, ну, ну, зійшло ось, бачите, з усієї коробки два ряда. Ось один, два, і там ось щось прокльовується. Ну, зійде, зійде, насіння є. Знаєте, шановні, я думаю, що є насіння, то використати. Е, монарда банарська сидить, фізос, фізостегія сидить, бачите, в таких, ну, цьому, щоб зійшло насіння, я тоді відкриваю.
Ну, але то бонарська, ой, як її, вербена, вона тугодум взагалі. Ось оце гарно, дивіться, скабіоза. Бачите, зійшла гарно, то вже відкрию, бо вже відкрито є, бо вона дихала, хай привикає. Так що і так от попідписувала трошечки, ось теж щось зійшло, що. Ага. А це дев'ять стаканів. Ось, я думаю, чому вони всі різні. Ось один написала. Бачите, що у мене тут написано? Де вон? Ой, ось рука. дев'ять стаканів, альпійська гірка. Думаю, щось вони всі різні сходять, а дев'ять стаканів у мене тут. три, шість, дев'ять. Ось. Це суміш насіння альпійської гірки. Оце я так посадила, я їх, час є. Поділила поштучно і повтикала, ну хай собі сходить. Що зійде добре, не зійде теж добре. Ну, це ж не то, що бізнес пропаде. Це, як кажуть, втіха, розрада, краса. Бо, бачите, он там є де садити, он трошечки. Але то вікна ще не миті, вони іще й запотіли, так що верба наша там видніється, хто побачить. От. Так що все потихеньку. Бувайте здорові. Ви покажіть, що ви бачили це відео, хоч лайкніть там чи якусь, е, якусь е, приємну мітку зробіть. О, бачите. Так що тут зараз буду садити оці помідорчики. Ну, це відпочинок. А ці собі літають. О, бачите, які красуні. Ну, все, бувайте здорові, миру вам, здоров'я і миру нашій Україні. Буде Україна!